29 жовтня 2025 року міжзоряний об'єкт 3I/Atlas досяг перигелію, і замість того, щоб світитися звичним для комет червоним, він спалахнув пронизливим синім, ніби розжарився сильніше, ніж поверхня Сонця. Сонячні коронографи підтвердили неможливе. Ця зміна кольору суперечила фундаментальним законам фізики, піднявши ставки далеко вище за будь-яку кометну загадку в історії. Чи може 3I/Atlas бути нашим першим справжнім доказом нової фізики або навіть технології? Ось як отримані дані змушують нас зіткнутися з межами того, що вважається природним. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. 21 жовтня об'єкт пройшов майже прямо за сонячним диском. Для наземних телескопів вікно спостережень закрилося. Жодна оптична чи радіообсерваторія на Землі не могла відстежувати об'єкт у найважливішу фазу під час проходження перигелію 29 жовтня, коли він мав пройти всього за 1,36 астрономічної одиниці від Сонця всередині орбіти Марса. Завдання моніторингу 3I/Atlas у цей невидимий період лягло на спеціалізовану мережу космічних сонячних обсерваторій. Три платформи стали основою цієї кампанії. Сохо, яка розташована в точці L1 системи Сонце-Земля, забезпечувала безперервне коронографічне спостереження за околицями Сонця. Стерео А, що випереджає Землю більш ніж на 20 градусів у своїй орбіті, давала важливий бічний ракурс, дозволяючи вченим розглядати за край Сонця з іншої точки огляду. Гоя-19, запущений у 2024 році й оснащений коронографом CCOR-1, забезпечував високочастотну зйомку та мультиспектральне покриття протягом короткого періоду, коли його геометрія дозволяла прямий огляд. Кожен інструмент мав свої переваги. Комплекс Ласко на Сохо забезпечував широкосмугові зображення у видимому світлі та дані поляризації, необхідні для картування змінної оболонки комети. Кор-2 на Стерео А давав доповнюючий кут огляду, що дозволяло відстежувати об'єкт навіть тоді, коли він зник за Сонцем із точки огляду Землі. CCR-1 на Гоя-19 із розширеною кольоровою фотометрією та швидкими експозиціями фіксував тонкі зміни яскравості й форми об'єкта під час проходження перигелію.
З 21 жовтня до початку листопада ці три обсерваторії забезпечували перекривне покриття, синхронізували свої годинники та калібрували дані між собою, щоб не втратити жодної деталі. Пропуски у даних були мінімальні, лише кілька годин, втрачених через перезапуск телеметрії або коротке коригування наведення. Отриманий набір даних забезпечив неперервний запис поведінки 3I/Atlas у його найменш доступній фазі. Саме з цієї позиції, зафіксованої у просторі й часі, трикратно підтвердженою сонячною вартою, починається історія аномалії перигелію. Жодна природна комета чи астероїд у внутрішній сонячній системі ніколи не проявляла домінуючого синього випромінювання поблизу Сонця. Щоб зрозуміти, чому це так, треба звернутися до фізики, яка описує, як об'єкти поглинають і випромінюють світло. Колір теплового випромінювання залежить від температури. Це описує закон Віна. Що гарячіший об'єкт, то коротша довжина хвилі його максимального випромінювання. Для більшості знайомих нам небесних тіл, планет, місяців, навіть активних комет, найяскравіше теплове випромінювання лежить глибоко в інфрачервоній області. Поверхня Сонця з температурою близько 5800 кельвінів випромінює максимум у видимому діапазоні, поблизу жовтого. Щоб об'єкт світився синім від власного тепла, його температура мала б перевищувати 6000 кельвінів, тобто вийти далеко за межі будь-яких спостережень для комет чи астероїдів. 3I/Atlas пройшов перигелій на відстані 1,36 астрономічної одиниці від Сонця, тобто трохи всередині орбіти Марса. На такій відстані сонячна стала становить приблизно 770 Вт на метр квадратний. Це максимальна енергія, доступна для нагріву будь-якої пасивної поверхні, незалежно від того, наскільки вона темна, блискуча чи екзотична за складом. Навіть якщо кожен фотон сонячного світла був би поглинутий і миттєво перевипромінений, рівноважна температура ядра комети або її пилових частинок залишалася б далеко нижче 500 кельвінів. Ледь достатньо, щоб закипіла вода, але недостатньо, щоб змістити видиме світло в синій спектр. Стандартні моделі прогнозують навпаки червонувате світіння, коли пил і газ розсіюють сонячне світло та випромінюють тепло переважно в інфрачервоному діапазоні. Натомість спостережений синій зсув у перигелії, підтверджений незалежними інструментами на Сохо, Стерео А і ГОЕ-19, різко суперечить цим очікуванням. Це був не тонкий відтінок, перехід кольору був разючим. Фотометрія показує чітке домінування синіх довжин хвиль із максимумом випромінювання поблизу 450 нанометрів. Згідно з теорією чорного тіла, щоб відповідати цьому кольору, температура об'єкта мала б бути співмірною з фотосферою Сонця. Жодна відома комета, незалежно від орбіти чи складу, ніколи не наближалася до такого режиму.
Навіть найактивніші комети з хмари Оорта, які можуть яскраво спалахувати, коли підходять до Сонця, залишаються на сотні градусів холоднішими і демонструють спектри, сформовані відбитим сонячним світлом і дискретними смугами випромінювання від газів на кшталт ціаногену та двоатомного вуглецю. Спроби пояснити синє випромінювання звичними механізмами, такими як ударне нагрівання, метеороїдні зіткнення або рідкісні хімічні реакції, виявилися безрезультатними. Локальні гарячі точки могли б короткочасно досягати вищих температур, але немає жодних доказів тривалого, просторово розширеного нагрівання, потрібного для створення домінуючої синьої оболонки, що простягається на сотні тисяч кілометрів. Також у даних не спостерігається інфрачервоного надлишку, який мав би супроводжувати таку подію. Відсутність цих ознак у поєднанні з масштабом синього випромінювання виключає пасивні теплові процеси як джерела явища. Це залишає фундаментальну проблему. Згідно з законами фізики, у їх сучасному розумінні, жодне інертне тіло на відстані 1,36 астрономічної одиниці від Сонця, яке отримує лише сонячну енергію, не може випромінювати настільки інтенсивне синє світло. Тепловий баланс занадто малий, а необхідні температури недосяжні. Будь-яке пояснення має враховувати цю обмеженість, перше ніж переходити до більш екзотичних гіпотез. Синє світіння в перигелії – це не просто дивина, воно є фізично надзвичайним і вимагає уважного аналізу, щоб зрозуміти, що могло змусити міжзоряний об'єкт вийти за межі відомих теплових законів. Знімки 3I/Atlas, отримані в серпні, демонстрували знайому картину. Слабку зелено-блакитну оболонку, що простягалася на десятки тисяч кілометрів від ядра. Цей колір, типовий для комет у сонячній системі, зумовлений флуоресценцією двоатомного вуглецю та ціаногену під дією сонячного світла, яке забарвлює кому в зелений, коли об'єкт викидає газ і пил. Фотометричні записи з SOHO, Stereo A і GOE-19 збігалися щодо цього базового стану, але коли жовтень добігав кінця, профіль об'єкта почав змінюватися так, як жодна кометна модель не могла передбачити. Отже, що ми дізналися на цей момент? 29 жовтня у момент перигелію колірний профіль зазнав раптової і драматичної трансформації. Калібрована фотометрія з усіх трьох коронографів, перевірена між собою та зіставлена з історичними даними, показала, що зелене випромінювання зникло, а його змінило глибоке широкосмугове синє. Перехід був зовсім не тонким. Пікове випромінювання змістилося до 450 нанометрів, тобто в діапазон, характерний для об'єктів на тисячі градусів гарячіших, ніж будь-яка відома комета.
Ланцюг даних був надзвичайно надійним. Синхронізовані часові позначки та незалежна калібровка виключали помилки інструментів чи забруднення сонячним фоном. У той самий момент виявилася друга аномалія. Світна оболонка, що оточувала 3I/Atlas, різко розширилася, досягнувши приблизно 300 тисяч кілометрів у поперечнику, близько чверті діаметру Сонця. Ця оболонка була не слабким серпанком, а чітко окресленою структурою, яскравішою та більш впорядкованою, ніж будь-що, що спостерігалося у комети з хмари Оорта, навіть під час найсильніших спалахів. Темп яскравішання, зафіксований у дні до та після перигелію, значно перевищував стандартні пилові моделі. Замість очікуваної кривої, коли яскравість поступово зростає при наближенні до Сонця, а потім спадає після проходження перигелію, 3I/Atlas стрімко спалахнув, досягнувши піку світності, що суперничав із кометами значно більшими за розмірами та масою. Команди науковців відстежили розширення оболонки до окремої події в серпні, коли всі три платформи зафіксували раптовий сплеск викиду діоксиду вуглецю СО2. Цей викид був коротким, але потужним і збігався з першим натяком на зміну кольору. Газова сигнатура зникла за декілька днів, однак розширення оболонки та синє випромінювання лише посилювалося, коли комета наближалася до перигелію. Спроби змоделювати криву світності відомими механізмами, сублімацією, фрагментацією або енергетичними викидами не змогли відтворити ані спостережену яскравість, ані масштаб оболонки. Тепловий баланс на відстані 1,36 астрономічної одиниці просто не дозволяв би такої активності, особливо в синьому спектрі. Пряма суперечність між спостереженнями та моделями залишала дуже мало простору для традиційних пояснень. Сукупні дані з трьох незалежних інструментів вказували на процес, який виходить за межі звичайного сонячного нагріву та традиційної кометної фізики. Перехід від зеленого до синього, вибухове розширення світної оболонки та нелінійне зростання яскравості – усе це суперечило очікуванням. Для астрономів, звиклих до передбачуваної хореографії кометної поведінки, дані від 3I/Atlas принесли не просто здивування, а глибоке занепокоєння. Але по факту каталог аномалій лише почав формуватися. Повний перелік незвичностей 3I/Atlas починається з його траєкторії. Об'єкт увійшов у сонячну систему по орбіті, нахиленій менш ніж на 5 градусів до екліптики. Настільки плаский, що це майже суперечить статистичній вірогідності для міжзоряного прибульця. Більшість відомих міжзоряних об'єктів заходять під крутими кутами, що відображає випадкове орієнтування їхніх рідних зоряних систем. Але 3I/Atlas пройшов майже точно вздовж площини планетних орбіт, ставши статистичним винятком, який одразу привернув увагу фахівців з орбітальної динаміки. Наступна аномалія проявилася у поведінці матеріалу, що викидався з об'єкта.
При стандартній кометній активності, спричиненій сонячним нагріванням ядра, газ і пил відштовхуються від Сонця, утворюючи довгі хвости, спрямовані у протилежний бік, що логічно. Натомість коронографічні зображення зафіксували повторювані епізоди викиду матеріалу в бік Сонця, прямо до сонячного сяйва. Таке зворотне спрямування не лише рідкісне, а й фундаментально суперечить фізиці сублімації летких частин та тиску сонячного вітру. Жодна відома комета за всю історію спостережень не демонструвала стійких викидів у бік Сонця на такому масштабі або відстані. Спектроскопічний аналіз зробив цю загадку ще глибшою. На різних платформах для спостережень співвідношення нікелю до заліза у викинутому пилі виявилося аномально високим. У звичайних кометах сонячної системи переважає залізо, що відображає хімічний склад первинної сонячної туманності. Але у випадку 3I/Atlas нікель був у майже рівному або навіть надлишковому співвідношенні до заліза. Ознака більш подібна до інженерних сплавів, ніж до природних, кам'яних або крижаних тіл. Лабораторії, що виконували ці вимірювання, неодноразово перевіряли калібрування та ланцюжки збереження зразків, і все ж результат залишається сталим. Пил 3I/Atlas хімічно відрізняється, демонструючи металевий відбиток пальця, який важко класифікувати в межах природних процесів. Вектор входження об'єкта в сонячну систему додав ще одну дивну збіжність. Якщо нанести його шлях на зоряну карту, напрямок підльоту збігається до вузького сектора сузір'я Стрільця. А пам'ятаєте, що у нас знаходилось у сузір'ї Стрільця? Так, це саме поблизу координат радіосигналу ВАУ, зафіксованого 1977 року, відомого одноразового радіосплеску, який десятиліттями живив спекуляції щодо позаземного походження. Хоча більшість астрономів закликає не робити надто далеких висновків із цього збігу, просторове накладання не залишилося непоміченим у реєстрі аномалій. Аналіз складу, виконаний за фотометричними даними та масовими оцінками, виявив ще одну відмінність від норми. Вода, основний компонент майже всіх комет, становить лише близько 4% летких речовин 3I/Atlas за масою. Для порівняння, у типових комет цей показник сягає 80-90%. Решта складу складається переважно з чадного газу СО, вуглекислого газу СО2 та інших рідкісних летких сполук. Знову ж таки, незвичне співвідношення для будь-якого тіла сонячної системи. Кожен із цих факторів – низький нахил орбіти, викиди у бік Сонця, високий вміст нікелю, співпадіння напрямку з ВАУ-сигналом і вкрай мала частка води – є окремою, незалежно підтвердженою аномалією.
Жодна з них окремо не є вирішальною, але разом вони формують ланцюг відхилень, що випробовує межі природної кометної фізики. Докази ретельно каталогізовані, перевірені та підготовлені до наступного етапу ретельного аудиту цілісності даних та пошуку систематичних помилок. І це обов'язково треба зробити, перш ніж робити будь-які висновки. Аві Леб, астрофізик Гарвардського університету, відомий своїм трохи дивакуватим підходом до вивчення космічних аномалій з урахуванням ризику іншопланетного походження, вніс подію перигелію 3I/Atlas як 10-й запис у свій каталог. Після аналізу даних про синє випромінювання та повного реєстру аномалій Леб підвищив свою оцінку ймовірності технологічного походження об'єкта до трохи понад 40%. Вище, ніж у випадку будь-якого попереднього міжзоряного відвідувача, але це все ще недостатньо для прямої підтримки гіпотези штучності. Він зазначає, що якщо синє випромінювання підтвердиться як власне випромінювання об'єкта, а не артефакт сенсора чи вплив сонячного фону, то це явище вийде за межі сучасної кометної фізики. Для Леба та зростаючої групи дослідників комбінація аномалій, низька нахилена орбіта, викиди в бік сонця, ознаки інженерних сплавів вже виправдовує відкриту ймовірнісну дискусію про всі варіанти, включно з гіпотезами штучного джерела енергії або терморегулювання. Однак суперечка щодо тлумачення супроводжується напруженням навколо доступу до даних. 2 жовтня 2025 року сенсор Sigma YIR на апараті GOE-19 зафіксував пакет високодеталізованих мультиспектральних зображень під час наближення 3I/Atlas до перигелію. Отримані дані з ефективною роздільною здатністю до 1,2 кутової секунди та охопленням 12 спектральних діапазонів були негайно засекречені. Представники розвідувальних агентств пояснили це занепокоєннями щодо калібрування сенсора та національних технічних засобів. У той час як представники наукової спільноти наполягали, що лише відкрита, незалежна перевірка може з'ясувати справжню природу синього випромінювання. Конгресвумен Елла МакАдамс, членкиня Комітету з науки, космосу та технологій Палати представників США, очолила кампанію з розсекречення матеріалів, позиціонуючи це як випробування довіри суспільства до науки. Тим часом, поза офіційними каналами, аматорські астрономи та науковці-волонтери збирають власні спостереження через Центр малих планет та неформальні мережі. Хоч ці ініціативи і децентралізовані, вони додають голосів до зростаючого заклику за прозорість і незалежне підтвердження. Поки наукова спільнота зважує ймовірності, а громадськість вимагає доступу, протистояння між секретністю та науковим контролем стає частиною самої історії 3I/Atlas, не менш важливою, ніж його незрозуміла поведінка.
Нині три конкуруючі гіпотези визначають сутність суперечки навколо 3I/Atlas. Невідомий природний процес, можливо, новий тип летких речовин або неочікувана фотохімічна реакція, що пояснює синє світіння та незвичну активність. Статистичний виняток – природний об'єкт із рідкісним набором характеристик, які не потребують нової фізики. Технологічне походження. Гіпотеза, яку колись відкидали, але тепер розглядають серйозно. Можливість штучних матеріалів, активного теплового керування або навіть цілеспрямованого енергетичного випромінювання. Щоб перевірити ці припущення, астрономи встановили чіткі, стандартизовані критерії для наступної кампанії спостережень. 19 грудня 2025 року, коли 3I/Atlas наблизиться до Землі, його спостерігатимуть два космічні телескопи – Джеймс Веб і Хаббл. Їхня скоординована програма передбачає збір чотирьох типів даних. Спектри з високим відношенням сигнал-шум від ультрафіолету до середнього інфрачервоного діапазону для пошуку структурних ліній випромінювання або характерних нахилів спектру. Поляриметрія – вимірювання кутів і ступенів поляризації в комі, ключовий індикатор для розрізнення екзотичного пилу та штучних поверхонь. Точна астрометрія – відстеження траєкторій об'єкта для виявлення негравітаційних або контрольованих рухів. Мапування у середньому інфрачервоному діапазоні. Пошук теплових сигнатур, що не можуть бути пояснені сонячним нагрівом. Загалом кінцева відповідь залежить від аналізу цих критеріїв. Організовані радіосигнали, надлишкове інфрачервоне випромінювання або раптові некорельовані зміни траєкторії підтримали б гіпотезу технологічного походження. Природні спектральні лінії, пилова поляризація, що узгоджується з моделями, або відсутність інфрачервоного надлишку, схиляли б до природного пояснення. Вперше в історії до спостережень долучаються громадські науковці з усього світу, які в реальному часі діляться фотометричними, астрометричними та радіоданими з професійними командами. Наступні місяці покажуть, чи змусить 3I/Atlas переписати сучасну кометну науку, чи стане першим міжзоряним об'єктом, який дасть перевірювані докази штучного походження. 29 жовтня 2025 року три незалежні сонячні обсерваторії Сохо, Стерео А та Гоя-19 зафіксували, як 3I/Atlas різко став синім у перигелії, що ніколи раніше не спостерігалося в жодного природного тіла на такій відстані від Сонця. Зміна кольору об'єкта, світна оболонка протяжністю понад 300 тисяч кілометрів та аномальне співвідношення нікелю до заліза кидають виклик усталеним кометним моделям. Ключові аномалії – низький вміст води лише 4% та викиди матеріалу у напрямку Сонця залишаються непоясненими.
Станом на сьогодні високодеталізовані знімки від 2 жовтня залишаються засекреченими, а структурованих радіосигналів або інфрачервоних ознак рухової активності не виявлено. З наближенням наступного вікна спостережень 19 грудня 2025 року із залученням космічних телескопів Джеймс Веб та Хаббл центральне питання залишається відкритим. Чи є 3I/Atlas проявом невідомих природних процесів, рідкісним космічним винятком чи свідченням технології поза межами нашої системи? Відповідь залежить від даних, яких ще належить дочекатися. Поки що 3I/Atlas залишається найаномальнішим міжзоряним об'єктом, коли-небудь спостереженим, і вже змінює те, як наукова спільнота готується до наступного візитера з-за меж сонячної системи. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!